Сьогодні ми з вами зібралися з такої урочистої і приємної нагоди, як отримання нового пожежно-технічної техніки. Ми отримали п'ять одиниць, із них чотири пожежні автомобілі на базі шасі МАЗ та піротехнічний е, автомобіль Mitsubishi L двісті. Чотири пожежні автоцистерни перед-, призначені для перевезення особового складу в кількості семи чоловік, чотири тонн води та чотириста літрів піноутворювача та спеціалізованого пожежно-рятувального обладнання. А піро-, крім того, вони, е, мають таку особливість, як повнопрохідні і дуже потрібні нам для гасіння пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій в гірських районах Закарпатської області. Мені особисто та всьому колективу дуже приємно, що уряд України, Міністерство внутрішніх справ та Державна служба з надзвичайних ситуацій не забуває в такий скру-, скрутний і нелегкий час для нашої держави про наші, наші підрозділи, про нашу службу. Свідченням є цього ця техніка, яка стоїть на, зараз на території.
Для своєчасного і належного здійснення заходів, пов'язаних із рятуванням людей та гасінням пожеж управлінних автомобілів на базі шасі автомобіля МАЗ. Майору служби цивільного захисту Гайдушу, начальнику восьмої державної частини міста,
Роботі, і щоб машина вам служила надійним помічником.
капітану Макарі, начальнику четвертої частини,
Так це там, де ми створили на, на Пилипцю, а вже будинок готовий?
майору Фомічову, начальнику третьої державної пожежно-рятувальної частини місто Рахів,
Вітаю. А ваша де буде дислокація?
майору Оросу, начальнику десятої державної пожежно-рятувальної частини місто Хуст.
Де ви в Ку-
Від піротехнічного автомобіля Mitsubishi L двісті полковнику Паламарчуку Олегу Володимировичу, начальнику аварійно-рятувального загону.
Щоб вибухав тільки лід у нас в області. Успіхів вам.
Ці, е, підножки знімаються автоматично. Відкриваєте. Перевозить сім чоловік особового складу. Маємо спеціальне рятувальне обладнання для різки на двадцять сім літрів на сто кілометрів. Служби руш!